Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Закарпаття – унікальний багатонаціональний край, де окрім українців проживають угорці, румуни, словаки, цигани, росіяни, німці, поляки, євреї та інші народності. Не дивно, що саме в цьому регіоні України таке розмаїття прізвищ. Отже, сьогодні мова піде про закарпатські прізвища. Прізвище Клованич означає зубаня. Прізвище пішло від слова клови, ікли, зуб. Прізвище Сабадош. Прізвище угорського походження означає звільнений від кріпацтва, вільно відпущений селянин. Прізвище Кович має українське, південнослов'янське, словацьке походження, а також угорське коріння. Походить від назви професії коваль, має жіночу форму Ковачова. Прізвище Синетар – це той, хто рубає ліс. Прізвище розповсюджене на Хустщині та Тячівщині. Прізвище Синетар. Єдиної думки про походження цього прізвища немає. За однією з версій, це може бути марамороська лексема сепетарь, походить від румунського днен санатор, сепілкар. Прізвище могло виникнути на основі бойківського сена тарь, керівник. Або прізвище може походити від слова санітар, яке на Іршавщині, наприклад, в селі Довге, означає багатий вівчар. Прізвище Йовб або Йовбан. Прізвище угорського походження походить від святого Йова. На Мукачівщині та Виноградівщині поширене прізвище Балога, що з угорської перекладається як ліва рука або шульга. Гаваші – це штучно створене прізвище в Угорщині. Його носіями були етнічні українці, які навмисно змінили прізвище, щоб, наприклад, просунутись по службовій драбині на державній службі, в армії, судочинстві або в інших органах державної влади угорської держави. В перекладі з угорської означає полонинський або засніжений. Прізвище Шуфрич, основний осередок розповсюдження – Воловецький та Мукачівський райони.
Пішло від основи шуфря з румунізованого варіанту календарного імені Софрон. Устич означає вихрест, тобто людина, що прийняла християнство, перейшовши з мусульманства чи, найімовірніше у нашому випадку, з юдаїзму. Прізвище Рябець. Основний ареал розповсюдження прізвища – Міжгірщина. Воно означає рибу пструг, форель, тобто назва риби стала людським прізвищем. Прізвище Петьовка походить від імені Петро, чи, як кажуть місцеві закарпатці, Петьо. Але, наприклад, угорською Пітьовко – це картопля. Прізвище Пінзеник має кілька варіантів походження. Українське походження від польського пензіць – лякати з додаванням суфіксу «ик». Або походить від угорського пиндзі – гроші. Прізвище Попович є найпоширенішим на Закарпатті і означає син попа. Похідні від цього прізвища: Попадич – син попаді, Попівник – син попівни, доньки попа, Попик – малий на зріст піп, або син попа, який теж є попом, тобто малий попик. Прізвище Поп – це вже прізвище угорського походження, але означає того ж священнослужителя. Прізвище Попа розповсюджене на Хустщині та має румунське походження і з румунської перекладається теж як піп. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.